Зворотнє
Вона була зачарована: високі стелі, ліпнина, дубовий паркет. Але найцікавішим у квартирі було величезне антикварне дзеркало в дерев'яній рамі. Воно стояло в спальні, вбудоване в стіну, нерухоме, як німа свідок минулого. З першої ж ночі Марта почала бачити дивні речі. Коли вона проходила повз дзеркало, її відображення часом затримувалося на мить довше, ніж вона. Спочатку вона думала, що їй здається, але однієї ночі, прокинувшись, вона побачила, що в дзеркалі її відображення сидить на ліжку і дивиться на неї.
Воно не рухалося.
Але очі в нього були відкриті. Марта в паніці ввімкнула світло. Дзеркало показувало порожнє ліжко, як і має бути. Вона подумала, що це сон, але щоночі бачення повторювались. Її відображення жило іншим життям. Воно ходило кімнатою, роздивлялося речі, іноді стояло за її спиною. Одного вечора вона затрималась біля дзеркала довше. Її відображення раптом посміхнулося. Перше. А потім постукало в скло. Марта викликала старого реставратора, щоб той оглянув дзеркало. Він довго мовчав, а потім прошепотів.
Це дзеркало з маєтку Ярошинських. Там служниця, що нібито бачила власне відображення з майбутнього, зникла без сліду.
Ви хочете сказати, це щось прокляте?
Ні.
Старий поглянув на неї.
Воно просто чекає, поки хтось обміняється місцями.